Всі, хто попадає до Галюсічки в руки, потім живуть отаку жизнь. Да, Манюнь? Да, скажи, мама у нас вообще просто отпад. Обожаем нашу мамочку. Она нам такую жизнь устроила. Да, пельмешка? Да. Бубчик той зразу зрозумів, що його чекає прекрасна жизнь. Він в рюкзачку не сопротивлявся, коли я з вулиці забрала. Да, скажи, зразу зрозумів, що це лотерейний білет. А от пельмешка трошки пручався. Тікав, я його ловила назад в кошолку, везла потім в ветеринарку. Не зразу він зрозумів, що його чекає рай. <laughs> Ну, Буб! Бубка, тебе зараз загризу. <laughs> Що ти як в перукарню в радянській? Боже милий, боже милий, Бубочка, деталія, деталія наша манюнь. Ми нікому не покажемо. Бубка, деталія. Що делать, манюня? Очі мої тебе не бачили з твоїм телефоном, з тим я тебе просив, не знімай, не знімай мене. Буба, зараз цього хвостика тобі. М. От таке життя моїх котиків. Отак. Отак, скажи, да, ми так живемо. У нас мама просто така шикарна, що вона нам строила шикарную жизнь. Почему бы и нет, скажи, ми заслужили. Ми стільки по тим бангкокським всяким трущобам е, виживали. Да по японським, скажи, ховалися від всяких, блін, ще якось майських убійць, які котики ловлять і вбивають газом, скажи. Так що ми заслужили всю, всю, всю любов і е, розкіш ми заслужили. От так, так ми вам скажемо.